У великому зеленому лузі жив маленький бичок на ім'я Бум. Він був веселий, допитливий і завжди любив гратися з іншими тваринами. Його найближчим другом був коник на ім'я Кікі. Кікі був маленький, швидкий і завжди стрибав високо в повітрі, як справжній акробат. Щодня вони разом бігали по лузі, гралися в хованки і відправлялися на різні пригоди. Але одного разу, коли почався сильний вітер і небо затягнулося хмарами, вони вирішили зробити паузу. «Давай ми збудуємо наш власний будиночок із трави», – запропонував Кікі, стрибаючи на місці від радості. «О, це чудова ідея! А як нам це зробити?» – засміявся Бум, поглянувши на маленького Кікі, який, здається, міг зробити все на світі. «Я буду стрибати і носити травинки, а ти використовуватимеш свої сильні ноги, щоб укладати їх», – відповів Кікі. І вони разом почали працювати. Крок за кроком вони збудували маленький, затишний будиночок із трави, де могли сховатися від вітру і дощу. Як тільки робота була завершена, вони сіли всередині й почали відпочивати. Але раптом на луг прийшов великий шторм. Вітри свистіли, і дерева сильно гнулися. Бум та Кікі почули, як вітер ламав гілки, і відразу зрозуміли, що їм треба швидко вийти з будинку. «Ми не зможемо залишитися тут», – сказав Бум, похмуро дивлячись на зламані гілки дерев. «Трав'яний будиночок може не витримати цього шторму». «Не переживай», – відповів Кікі. «Я знаю, як це зробити. Треба рухатися разом, допомагати один одному, і ми не програємо». Вітер став ще сильнішим, і вони почали рухатися до лісу, шукаючи укриття. Бум вів їх через поле, а Кікі, хоча й був маленьким, стрибав попереду, показуючи шлях. «Я впевнений, що ми можемо знайти місце, де буде безпечно», – сказав Бум, коли вони добігли до лісу. І ось вони знайшли велику кам'яну печеру, де вітер не міг дістати їх. Бум і Кікі сховалися там і відпочили, коли шторм пройшов. «Дивись, ми справжні герої!» – радісно вигукнув Кікі, коли в небі з'явилися перші промінчики сонця. «Так, ти правий», – сказав Бум. «Немає нічого важливішого, ніж допомога друзям. Я завжди буду на твоєму боці».
І з того часу Бум і Кікі стали ще кращими друзями. Вони ще не раз долали труднощі і допомагали один одному. І навіть коли шторм намагався їх зламати, вони завжди знаходили силу рухатися вперед разом. Справжня сила – це в дружбі та підтримці один одного. Коли ми допомагаємо друзям, ми можемо подолати будь-які труднощі.